Продається однокімнатна квартира по вулиці Вершигори, 9, місто Київ. Ліворуч від входу кімната 18,5 квадратних метрів, загальна площа квартири 36 квадратних метрів. Був зроблений капітальний ремонт менше ніж 10 років тому з заміною труб, електрики, склопакети на вікнах, батареї теж мінялися. Залишаємо все, включаючи кондиціонер, тобто всю побутову техніку і меблі, диван, шафа-купе, робоче місце як для школяра, так і для дорослої людини або студента. Підлога ламінат. В коридорі додаткова є ще кутова шафа-купе міська, двері скрізь і в кімнату, і на кухню. Кухня 8,5 квадратних метрів. Звертаю увагу на електроплиту. Це дев'ятиповерховий цегляний будинок, шостий поверх, але електроплита. Так за проектом. Квартира без балкону, 36 квадратних метрів. Залишаються всі меблі на кухні також і побутова техніка. Кутовий диван може перетворитися на двоспальне ліжко, тобто дуже зручно, якщо сім'я три людини може жити спокійно в цій однокімнатній квартирі. Стіна для творчості, малюнки, фото вже чекають для свого розміщення. Великий холодильник індезіт, є також мікрохвильовка і навіть посудомийна машинка на 6 персон. Є деякий посуд, тобто якщо ви купляєте квартиру під комерцію, вона теж підійде на слідуючий або в цей день ви можете її зразу здати. Санвузол сумісний, сонячний, жовтого кольору, душова кабіна. Є також бойлер, звичайно, пральна машина, бо таке дзеркальна шафка, тобто місць для зберігання достатньо багато. Лічильники на воду, лічильники на електрику і вуаля, є навіть спеціальна дверцята для вашого питомця. Тож чекаємо вас на перегляді.